Ну ось до вашої уваги вже готовий ніж. Не люблю я знімати ці всі процеси, як воно це все виробляється. Все це однотипно. І, ну, на мій погляд, навіть скучно. Все одне й те саме. Почав я ковку, розкував я той клапан. І ось уже готовий ніж. До вашої уваги лише тільки огляд самого ножа. Ну, декілька слів я розкажу, як це все робилося. <clears throat> Але скажу ще чесно, немає навіть і настрою на ці всі фільми. Самі знаєте, які у нас тут часи зараз. Але всі ми чекаємо, чекаємо, і нарешті воно скоро буде. Всі прекрасно розуміють, про що я кажу, хто зацікавлений, але це відступ. І так, до ділу. Значить, ТТХ. Клин, довжина 127 мм. Ширина 22 мм в самому широкому місці. Товщина 3,2. Руків'я 125. Може, трошки і великовате для цього ножа, але у майбутнього власника ручка дуже велика. І для нього вона так і підійде якраз.
Тут я примінив мідь для больстера. На больстерку зробив такий дятлинг, запік його трохи, зачернив і у вигляді сонячних лучів від центру, які розходяться. Проставочки, нержавійка, ебоніт і руків'я. Основна частина зроблена з червоного дерева кхая африканського, росте тільки в Африці. Значить, для якості такої зробив кльопочку на всякий случай. Ну і нікому не потрібний темлячний отвір. Ну, хай буде. Це все відполіровано пастою крокус і вскрито затверджувачем дерева, що придає ще більшу твердість. Значить, ножичок, зведення дуже маленьке, 0,1 і заточка 18 градусів на сторону кут. Ну, ріже дуже добре. Це вже знову це все банально, але покажу. Ну, зараз візьму, вріжу. Тобто воно ріже навіть з вивертом, ну, без питань. О, до мене вже хтось іде. Іду! Стандартні піхви. Шкіра 3,5 мм товщина. Шкіра чепрачок коричневого кольору. Незалежний підвіс, прошито. Візеруночок набив невеличкий по обох сторонах. Ну, це все. Ну, ще по ножу хочу трошки доповнити. Як ви бачили, я його кував з клапана. <clears throat> Там хлопці принесли мені тракторний клапан. Ну, я скажу, от я кував з зіловських клапанів, ну не те. Тракторний, ну, класний метал. От, після закалки я пробував поцарапати скло, поцарапалось так трохи, але все одно царапина була. От, що не скажеш про інші, ну, про зіловські, наприклад, ці клапана. Самий, звісно, кращий метал, <clears throat> він йде тепловозні клапана, але там теж не всі вони можна його застосовувати для ковки ножа, для ковки клинка.
От там все одно там треба дивитися. Я ще точно не розбирався з цими тепловозними. У мене були ножі з тепловозного клапана. Я робив, ну це так, на свій страх і риск зробив, ну, вийшло. Там кінжал в мене є. Далі, якщо може хто бачив, з такого клапана робив я, вірніше, кортик. От. Ну, а це тракторний <clears throat> клапанок, нормальний. Поставив я на клинку такий поперечний сатінчик. От, хочу сказати, що поліровка вона не потрібна. Якщо, звісно, вже замовник просить відполірувати в зеркало, я це роблю. А так я не рахую це за потрібним, щоб робити клин в зеркалі. Все одно колись з часом воно царапається. Десь якісь царапини, задіри там, по-любому воно і виходить некрасиво. А так, така мікропилка. Ну і я скажу, що брутальний такий вигляд цього клинка. Ну, зроблені доли, як ви бачите, спуски від обуха. Це я почав практикувати такі зараз спуски з долами. Раніше я спуски робив до долів, до самого початку долів, а це я вирішив зробити від обуха. Ну, получилось, на мій погляд, класно. Ну, про цей ножичок все, якби все сказав. Думаю, що доповнити мені більше нема що. Ставте лайки. Всім пока.